Мильні бульбашки та порожні задачі. Вам здається, що у вас безліч справ і багато завдань. Ви поспішаєте якнайшвидше зробити ці справи та виконати ці завдання. Але ваші справи – це лише мильні бульбашки, які лускаються дуже швидко, але завжди несподівано. А ваші завдання завжди порожні, бо вони нічим не наповнюють ваші душі. І у всіх ваших починань фінал завжди один. Що б ви не посадили, що б ви не збудували, кого б ви не народили, це все висохне, зруйнується і помре, тому що ви смертні і живете ви у смертному світі. Всі ваші виконані завдання і безліч зроблених справ помруть разом з вами. Так як ви смертні і живете ви у смертному світі. Бо ви покинули вічний світ, в якому ви теж були вічні. Але ви самі пішли з нього. Насправді, вас ніхто звідти не виганяв. Невже вас сюди притягнули ці мильні бульбашки і пусті завдання? Але я точно знаю, що вас не пускає назад. Усі з вас знають, що тут ви смертні, але більшість начебто не розуміють цього. Але вас не відпускають звідси ваші начебто важливі справи і начебто ваші великі завдання. Багато з вас знають, хто я. Я той, хто може вказати вам шлях із цього світу, часу у світ вічності. І ви знаєте про це, так як, стикаючись зі мною, ви раптом згадуєте про цей втрачений світ. Поспілкувавшись зі мною, у деяких з вас виникає бажання повернутися в цей світ.